Вітаю, рифери! Сьогодні мало не забув записати відео, згадав тільки півдесятої, тому швиденько, коротенько і так прям з руки. Вибачайте за а, такі у, хитання. А, отже, сьогодні, не, не сьогодні, вчора. А, вчора провів великий прям трі, трімінг, а, обрізку коралів. Якщо бачите, так, тихо, ось тут підрізав дофіга, ось там підрізав. Зараз тут я покажу якраз, добре, що в руках. Ось дуже багато через те, що е, тут монтипора вже заходила сюди, торкалась е, цієї павони і заходила, починала е, доростати до е, мілки. Коротше. Ось, е, частину, частину поприклеював тут і ось тут. Частину переніс в інший акваріум, там, ну, коротше, таке. Е, до того ж, підрізав ще е, акропору, ось тут, там. Ось вона. Тут її май-, майже не видно. Ось, але ось там була гілка, яка якраз починала вже рости до тієї іншої акропори. Тому підрізав її, ось вона. Так, ось це. Конкретно на білому камінчику. Ну, трошки вона не дуже гарно зараз виглядає, але все ж таки нормально. Ось, позбирав також тут деякі шматочки, сюди переніс гриби з іншого акваріуму. Хочу, щоб вони тут якось більш краще росли, бо там їм щось дуже не подобається. До того ж, цю підрізав монтипору, ось там тепер почала видно бути, господи, як це вона? Цифастрея, так? Здається, цифастрея, так? Вона там така дуже гарна, але її ніфіга не видно. Тепер буде трошки більше видно. А, до того ж, переніс сюди деякі корали ще з тієї полички. І ще що зробив такого, <clears throat> це... Так, це все щодо коралів, здається, більше нічого, але е, додатково ще на цьому тижні почав боротися з планарією. Не те, щоб вона дуже мені заважає, але, типу, вона якось дуже сильно почала обсідати гоніопори ось тут. І прям було, ну, дуже, ну, виглядали вони прям дуже страшно якось. Ось, тому я подумав, що, можливо, це допоможе їм. І е, покупав їх в Flatworm Exit, так? Для того, щоб трошки зменшити загальну кількість планарії в самому акваріумі. І тепер на цьому тижні зроблю повністю, потрую повністю у всьому акваріумі. Тобто зменшив трохи кількість, бо основна маса їх була якраз на гоніопорах. Тепер їх стало набагато менше.
І е, через це буде, ну, не так страшно е, лікувати, скажімо так, весь акваріум. Ось, це, власне, все. Три хвилини, думаю, на сьогодні вистачить. Е, Sorry, що таке нестабільне відео. Е, Гарного вечора, гарного наступного тижня. Бувайте!